Лідія Підвисоцька. Оса або останньої миті. Біля ліжка смертельно хворого точилася жорстока боротьба. Він мій, він мій, кричав хтось несамовито, чорною плямою напливаючи на свою змучену жертву. Ні, не чіпай його, не смій його чіпати, він заслужив світло, тихим голосом, але рішуче й твердо заперечував хтось інший, м'яким, лагідним променем пестячи змокріле від поту чоло. Не заслужив. Не тямився перший від люті. Подивись на терези, шальки врівноважені, стрілка не схиляється в бік добра. Але й до зла теж не хилиться, не здавався представник світла, підбиваючи невидимою рукою подушку, щоб чоловікові, який помирав, було зручніше лежати. Не займай його, не створюй йому вигоди, нехай лежить, як упав, нехай. Я лише трішки, ледь-ледь поправив, винувато виправдовувався другий. Йому ж незручно лежати, у нього шия затерпне, поки ми щось вирішимо. Нема чого довго вирішувати, він мій, мій, уперто твердив на одній ноті, як зіпсована платівка, служка темряви. Нехай його поглинає морок. Він мало вчинив добрих справ, замало, щоб потрапити до світла, але все-таки чинив, а злих учинків йому не записано. Не записано? Єхидно запитав перший. Коротка ж у вас у світлі пам'ять. Ми фіксуємо добро, а зло – це ваша прерогатива, суворо зауважив опонент. Тоненький промінь світла став раптом широким, як меч, і почав загрозливо блимати. О, не турбуйся, у моєму списку за ним зла достатньо, щоб відправити його в пітьму навічно. Недостатньо. Поглянь на шальки терезів, вони в рівновазі. А може, терези вийшли з ладу? Зненацька випалив перший і сам злякався своїх слів. Його противник удав, що не чув. Це було блюзнірством таке сказати. Терези не могли зламатися, ніяк не могли. Вони працювали справно відтоді, відколи створено світ, відколи перша людина вчинила гріх, відколи забагла покуштувати плід пізнання, усвідомивши від уживання того плоду різницю між добром та злом, і тим самим прирекла свої вчинки на суд. Бо тільки знання можна судити, а невігластво споконвіків було непідсудне.
Знайди ще один негідний учинок, маленький, незначний, малюсінький, як макова зернина, і ти переможеш. А так я не можу поступитися, не маю права. Я теж. Ти ж сам знаєш, ми з тобою тільки виконавці, а вирішувати не нам. Але рішення ухвалюють з нашого подання, зауважив Світлий. Воно, те подання, має бути правильним і точним, а основне – справедливим, бо тоді наша з тобою робота взагалі не матиме ніякого сенсу, тоді вона не потрібна, втрачає сенс. І що ми робитимемо? Він уже помирає. Не знаю. Але я не відступлю, я також. Хворий лежав і тяжко дихав. Він почувався підвішеним у якійсь невизначеності, гойдався над нею, наче над прірвою невідомості, і відчував, як липкий неприємний страх поволі підповзав до змученого довгим життям серцям, яке ще з останніх сил відраховувало останні хвилини буття. Він дуже виснажився, змучився, бо немає нічого гіршого від невідомості, від очікування присуду. Швидше би вже кудись. Ще билася одна думка в його свідомості, що згасала, як свічка. Байдуже куди, тільки б швидше. Світлий промінчик розпачливо ширяв кімнатою сюди-туди. Пораненим пташенням бився до стіни вікон, але не знаходив виходу. Темна пляма перебувала в якійсь незрозумілій вібрації чи пульсації. Вона то розпливалася широкою хвилею і підступно підкрадалася до недужого, намагаючись його захопити, поглинути, то, ніби раптом опам'ятавшись, боязко відступала назад, тим самим уподібнюючись морській хвилі під час припливу і відпливу. Не було виходу з парадоксальної ситуації, не було. І раптом, зауважте, завжди буває і раптом, завжди, у будь-якій ситуації, за будь-яких обставин, це загадкове, помічне і раптом. Отже, і раптом до кімнати, де лежав недужий, залетіла оса. Маленька, золотиста, смугаста оса. Сіла біля хворого і, як це заведено в ос, вжалила його. Хворий немічною рукою намагався відігнати осу, але вона, відлетівши, знову поверталася до нього і загрозливо бриніла. Комаха вчувала слабенький аромат меду, ложку якого щойно через силу проковтнув хворий, і вперто не вступалася.
Ну, ось і все. Ось і все скінчилося, ось і перемога. З тріумфом подумала пітьма. Зараз він підніме руку, на це ще в нього є сила і вб'є осу. Він мій. Ну ж бо, ну ж бо, не зволікай, убий її, вона тебе вжалила і ще вжалить, убий її, і для тебе все закінчиться, убий її, і ти нарешті відпочинеш, убий, забувши, що немає ніякого права підштовхнути жертву до якоїсь певної дії, не тямився нетерплячки служка зла. І він же подумки святкував свою перемогу, в якій навіть не мав найменшого сумніву. Противник глибоко з жалем зітхав, повільно відступав, приймаючи проте поразку з гідністю. Оса сіла на схудлу руку на запалих грудях. Вона віднайшла на тій руці крапельку меду і, вмочивши в нього свій тоненький хоботок, намагалася старанно підібрати все, щоб донести цілющий продукт до нори із сотами. Хоботок був прозорий, і хворий бачив, як ним повільно піднімалася жовта густа рідина, наповнюючи собою той хоботок, наче крихітну тоненьку трубочку. Оса була така хазяйновита, така заклопотана у своєму бажанні забрати весь мед, що забула про небезпеку. Її прозорі тоненькі крильця аж тріпотіли з нетерплячки. Слабенька усмішка, навіть не усмішка, а легенький натяк на неї торкнув уста хворого. Очі його востаннє зацікавлено спалахнули. Життя в них поволі згасало. Відчиніть вікно, відчиніть вікно, нехай оса вилетить до сонця, нехай летить собі, прошепотів, і той шепіт був, як подих вітру літнього дня. Він марить, мовив хтось, він марить, відчиніть вікно, йому важко дихати. У широко відчинене вікно вилетіла жовта комашка. Очі хворого провели її поглядом, і то було останнє, що він бачив у своєму житті. Оса вилетіла на волю, і сонячний промінь іще більше позолотив її. Той промінь несміливо зазирнув у прочинене вікно кімнати. За ним, як за першопрохідцем, прокрався другий, третій, і кімнату, в кутку якої стояло ліжко, залило яскраве світло. Пітьма злякано відступала, відступала і нарешті винувато причаїлася десь у найдальшому кутку, перетворившись на клубку пороху. У сяйві світла, як у золотій колисці, лежав недужий. Він більше не дихав. На його обличчі закарбувалися вічний спокій та умиротворення. Подесь далеко, у вічності, одна шалька терезів опустилася, і тоненька стрілочка, гойднувшись, повільно схилилася в бік добра.